Добрий день, шановні! Ви на каналі Реальний ЭкоСад. Сьогодні ми на прохання глядачів знімемо відео про прививочку винограду. Чорним у зелене. На сьогодні це сама популярна прививка, хоча вважається, що брунькою літня прививка більш перспективна, але живці пересилаються і зберігати їх до середини літа проблематично для багатьох. Тому на сьогодні найпопулярніша прививка – це чорним в зелене, і вона досить добре приживається. Ми в Київській області і в нашому регіоні ця прививка робиться, ну, приблизно із середини травня до середини червня або до початку цвітіння винограду. У цьому відео я розповім, як робиться класична стандартна прививка без різних зайвих заморочок, тому що в інтернеті дуже багато, ну, не то що помилок, просто непотрібних маніпуляцій. І почнемо з того, що для чого ми перепрививаємо виноград. Є дві мети перепрививки винограду. Перше – це перевірка сорту. В цьому разі прививається у верхній пагін на лозі прививається. Тут вона швидше дасть врожай і покаже вам сигнальну грону, і ви, ви впевнитесь, що це той сорт, який ви замовляли. І другий випадок перепрививки – це коли вам треба замінити рукав якогось непотрібного сорту, і ви його перепрививаєте, щоб сформувати новий рукав потрібного вам сорту. Це трошки різні речі, і відноситись до цього треба трошки інакше. І почнемо з того, що нам потрібно для прививки. Ну, обов'язково потрібен сікатор, ніж гострий, часто прививають таким канцелярським ножем, він теж гострий, добрий ніж, але я прививочним прививаю, це для показу я. Потрібна стрічка для обмотки, можна брати ізоленту, можна брати спеціальні стрічки. Я ось беру таку стреч-пленку харчову.
Для чого побачите у відео, чому я так беру. Ну і ганчірка потрібна, щоб ножик витирати. Якщо багато щепити, то ще, мабуть, спирт для дезінфекції, але дезінфекцію після кожного різу робити взагалі не варто. Береться ніж, просто отак, отак витирається, тут ганчірочка зав'язана і все. А коли переходите до іншого куща, то бажано зробити дезінфекцію. Живці, як ми готуємо живці? Якщо вони правильно зберігались, зрізані у встановлений термін, тобто після перших заморозків, визрівши, зберігались добре запаковані, ніякої підготовки їм не потрібно. Просто за добу-дві їх потрібно витягнути з холодильнику, можна поставити у воду, щоб вони прогрілися і в них почалися реакції відновлення. Якщо є підозра, що живці підсохли або <laughs> довго десь у вас лежали в теплі, то варто їх замочити на добу або хоча б на ніч у воді шістнадцять-двадцять градусів, цілком з головою. Але ось ці живці парафіновані, і знизу вони були парафіновані, вони абсолютно не пересохші. Іноді живцям потребується дезінфекція. Але тільки тоді, коли по ним ну, явно видно, що вони хворіли в минулому сезоні, тоді можна застосовувати дезінфекцію. Там фундазол береться або топсин у подвійній концентрації, і їх обов'язково тоді замочують і мокрими на двадцять-тридцять хвилин у розчин пестицидів занурюють, потім висушують і, і потім прививають. Але це рідко дуже застосовується. Краще прививати здоровими, гарними живцями, тому що з пестицидами руками тоді потрібно перчатки вдівати і все таке. Але таке буває, що треба дезінфікувати. Спочатку ми підготовлюємо кущ для прививки. Тут ми будемо замінювати рукав. Це у нас е- Алвіка. Він непоганий, добрий виноград, але він у нас так не достигає і не зберігається. Спочатку прибираються вершки. Так, отут три пагона.
І що треба враховувати? Якщо ви прививаєте рукав, а не, а не просто для перевірки сорту, то треба враховувати, куди він буде загинатись. Ось тут пагони, вони мають загинатися сюди, в цю сторону. І тому при прививці брунька має бути з цієї сторони, щоб її було добре прививати. Це багато хто не враховує, а, а потім не знає, як його пригнути. Ось цей пагін сюди пригибати не можна. Він буде ломитися, і бруньку з цієї сторони цепляти не можна. Це внутрішня сторона. Лоза має чотири, <laughs> чотири сторони: бокову, жолобкову, спинку і, і брюшко. Зазвичай щепиться на спинку. Чому? Тому що там найтовщий шар камбію. Як визначити, де прививати? Ось тут ще камбію не видно. Тут не видно. І десь отут над другим, третім листком з'являється така біла полосочка. Це зачатки камбію. От на таку лозу вже можна прививати. Ось у неї брюшко, це в неї спинка, це жолобкова сторона, це бокова сторона. І брунька прививається тут, бо тут камбій буде товщий. На спинці або на брюшці камбій буде товщий і легше зміщувати, стикувати слої камбію. На жолобковій стороні на, і на боковій стороні камбій тонший, і бруньку з цієї сторони, ну, не розташовують. Недобре це. Вона буде рости, воно приживеться, як ви його не поставите, воно приживеться, але рости буде по-різному. Ось ми з'ясували, що десь над третім листком вже на, на, нормально закладається камбій, але якщо лоза навіть зеленіша, і ви прив'єте, ще не видно, де там камбій, воно трошки довше буде приживатися, але все одно приживеться. Тому це не дуже критично. А от е, підібрати лозу по товщині, це треба обов'язково, якщо ви щепите рукав. Якщо десь для перевірки сорта, це другорядний показник. А тут, значить, можна з цієї лози прививати, а, не, а якщо прививати нижче, то треба брати оцю, оцю лозу.
Зарання живці нарізати не треба. Показують, нарізали, кинули в баночку з водою, а потім їх там десяток плаває і пальцем там колупаєтесь, якого вибрати, щоб він підійшов. Так не робиться. Живець нарізається одразу перед тим, як вставляється у розщіп, нікуди не кладеться, ні в яку грязну воду, тому що вона навіть дистильована через двадцять хвилин після того, як ви туди поставили чи кинули живця, вона вже є забруднена. Спочатку ми підготовлюємо зелену лозу, куди будемо прививати. Треба видалити бруньки. У багатьох книжках і навіть у підручниках написано, що треба прибрати листя, все, залишити голий пагон. Це помилково, так пишуть. Якщо ви прививаєте на старий кущ десь уверх рукава, то немає значення, є тут листя чи нема листя, воно приживеться, лоза визріє. А якщо ви прививаєте на молоденький кущик або на підщепу, яка тільки дала перші пагони, де нема запасу старої лози, нема запасу пластичних речовин, то це листя живить коріння. Тому на молодих кущах обов'язково це листя треба залишати. І друга причина, чому його треба залишати, є підщепи, в яких лоза довго визріває. І якщо видалити листя, буває таке, що цей кусочок лози залишається до осені не визрівший. Такі випадки бувають. Якщо хтось не стикався, то йому повезло. А так прививка виросла, а оцей кусочок не визрівший, і вона за зиму загине. Вічка ми видалили. Тепер скільки тут лишати? три, чотири, ну п'ять сантиметрів лози треба залишити. Максимум п'ять, більше не треба. Так, робимо зріз і одразу готуємо живець. Живець теж ріжеться на три-чотири сантиметри нижче бруньки. Навіть можна більше, якщо ви не впевнені, що з першого разу зробите потрібний зріз.
Як правильно зарізати? Можна отак різати під брунькою, а можна отак, можна отак. І в будь-якому випадку воно приживеться. Але правильніше різати звідси. Цей запас живця потрібен. Тут пластичні речовини, він краще приживається. Не треба під саму бруньку ніколи різати. І ріжеться на вісу. Іноді ріжуть на досочки канцелярським ножем, отак ставлять, воно, звичайно, зручно, але перший срез ви робите фактично на вісу, а потім, коли перевертаєте, то вже срезом ви кладете на досочку, яка поки чиста, але після там п'яти-шести прививок вона вже буде брудна. Тому я не використовую, я ріжу завжди на руках і не на палець, а так, гострим ножем. І немає значення, за скільки срезів ви зробите. Правильно різати не до середини серцевини. Правильний зріз робиться на всю серцевину з одної сторони, на всю серцевину. Так. Підрі... Тут можна підрівняти. Це... А з іншої сторони робиться так, щоб залишилось отут не було пустого. Це так положено робити по методичках. Але якщо ви зріжете із цієї сторони до центра, і з іншої сторони до центра, нічого страшного не відбудеться. Він також приживеться. Обсохнути він не обсохне, не треба його сувати в грязну воду. Це байки, що він висихає. Як різати зелений пагін? Розщеплення, розщеп роблять зі сторони бувшої бруньки. Отак поступово, рівненько ми робимо розщеп.
на довжину, яку ми бачимо. От. Зайвого не треба. Чому так? Якщо різати отак, у нас нема обмеження, і ніж просто провалюється. І тоді живець треба інакше різати. А так ми його вставляємо сюди, майже до кінця, трішечки. Так, і брунька з цієї сторони, напроти цієї бруньки. Хтось там сперечаються, чи має бути поляризація, чи є в нього поляризація, чи можна на ту ж сторону бруньку прививати, приживеться воно і так, і інакше на любу сторону брунька приживеться. Але рости буде по-різному. Якщо рослина вимагає почергово супротивного листування, <laughs> бруньки розположені почергово супротивно на винограді, так і ставте, не заважайте їй рости. І не видумляйте там різних поляризацій. От. Для обмотки я використовую цю стреч-плівку. Так вона береться зворотньою стороною рулончика. Інакше ви не забезпечите натяження. <laughs> Не забезпечите. Отак можна було б і закинути. Якщо ви обмотуєте там спеціальною стрічкою для прививок, отак зазвичай і зав'язують. Але я замотую далі. Чому? Погода може змінитися. Прививку роблять у пасмурну погоду або зранку, ввечері. І погода може змінитися, і на завтра почнеться жара, і живець буде висихати. Тут зверху буквально три сантиметри, більше лишати немає сенсу. Воно все одно засохне зверху. Але поки воно захищає бруньку. От так. Обриваємо, і живець захищений від висихання. Ну, можна підстрахуватися зверху ще ізолентою або якоюсь більш міцною стрічкою. Так, небагато. Три оберти, і цього достатньо.
Далі цей живець треба закрити від сонця. Обов'язково. На сонці живець дуже швидко висихає. Іноді використовують отак, просто беруть два листки, защіпкою їх щепили, і воно закриває від сонця. Це досить добрий варіант. Але можна, коли багато прививаєш, то листками зручніше. Але якщо ви прививаєте мало, то можна взяти отакий білий папір, завернули, і в такому випадку зверху кульочка надівати не треба, яка б спека не була. Так його завернули, щоб він не нагрівався на сонці. І ізолентою липкою зав'язали. Можна тут загнути. Все, прививка готова. Це класична прививка. Зараз ми іншого пагона прив'ємо. Я розповідати не буду, просто дивіться на руки. Видаляємо бруньки. Це потрібно для того, щоб рослина живила привиту бруньку, а не свої. Завжди свої бруньки рослина живить краще, ніж привиті. Зрізаємо. Робимо живець. Робимо розщеп. І не треба нічого мочити. Он на нього давиш, з нього сік тече. Вставляємо брунька в цю сторону. Все, замотуємо. двадцять секунд. Ніколи за цей час живці не обсохнуть.
Це щеплення якби резервне. Ми розраховуємо на цю прививку, вона туди добре буде загибатись і пагін цей товщий, сильніший, сильніший. Але це так на всяк випадок. Це класичний спосіб прививочки без всяких заморочок. І останнє, що треба зробити, це повісити бірочку, тому що забувається, поки прививка приживеться, а наступного року ви вже не будете пам'ятати, де ви що прививали, якщо прививок багато. Тому обов'язково одразу вішайте бірку. Ну, це та, така тимчасова бірка, але до наступного року вона витримає. Мабуть, на цьому ми зробимо перерву, тому що вийшло сонце, а прививати можна або зранку, або ввечері, або в похмурий день. Тому продовження ми зробимо другу серію, де я розповім про нетипові прививки, але які застосовують. Бувають такі ситуації, коли вони потрібні. А на цьому будемо поки що закінчувати. Добра і миру вам. До побачення на моєму каналі.